Справжні спортивні баталії розгорілися учора, одинадцятого червня, на футбольному полі біля Дубенського ліцею номер шість. Тут за кубок з міні-футболу змагалися команди супермаркетів «Хмільники», «Дубно» та «Тріо». Сам спортивний захід присвятили пам'яті загиблого героя, який був частиною колективу і минулого року виборював кубок у складі однієї з команд. Однак загинув, захищаючи Україну, близько двох місяців тому. Ярослава Осіка тут пам'ятають і продовжують підтримувати родину.
Цей чемпіонат проходить в такій футбольній, спортивній і святковій манері, але він присвячений ще пам'яті нашого загиблого воїна Ярослава Осіка, який загинув в цьому році. Ми присвячуємо його, його пам'яті. Кошти, які будуть зібрані на цьому нашому чемпіонаті, ми плануємо віддати дочці загиблого воїна.
Дружина загиблого героя Івана пригадує, як минулого року проходили змагання. Тоді вона з сім'єю теж приходила вболівати.
То Ярослав дуже захопливо збирався на, на той матч, чи як там. І е, ми його підтримували разом. Звичайно, ми це все пам'ятаємо. Шкода, що зараз його немає вже.
Цьогоріч до проведення футбольного турніру долучилися й волонтери, які облаштували благодійний ярмарок. Кажуть, не могли лишитися осторонь такої ініціативи.
Сьогодні Віктор Йосипович запросив нас на футбольний турнір. В нас працює команда юніорів чотири п'ять нуль. І завжди, коли долучаються до якоїсь допомоги, особливо дітям, вони у нас дуже активні, вони готують смаколики, квас, іграшки виготовляють. І сьогодні вони також вирішили долучитися, пекли кекси, солодощі. Є в нас такі помічники, крім цих наших дітей, які також допомогли для того, щоб реалізувати і всі кошти віддати родині загиблого.
Кубок супермаркетів «Хмільники», «Дубно» та «Тріо» уже має свою історію, адже проводився неодноразово. Його з нетерпінням чекають усі колективи.
Десять років тому ми проводили Кубок Хмільників. Тоді був один магазин «Хмільники», і ми грали кубок, проходив на всіх колективів Дубна. Тоді приймало участь, мабуть, вісім-десять колективів. І медики були, і освітяни були, і військові частини приймали участь. І ми вже в минулому році тільки зуміли зібрати це як кубок трьох магазинів і попробували зіграти як чемпіонат між трьома магазинами.
Активно колись приймали участь в змаганнях по футболу, або вже дехто іще зараз приймає участь в футболі. І виникла така ідея організувати такий турнір. Я виступив ініціатором, всі хлопці підтримали, звернулися з пропозицією до власника супермаркету. А наш власник завжди за, так, за такі пропозиції завжди підтримає, завжди допоможе, направить в правильне русло його. Отак і виник турнір.
Ми, звичайно, сподіваємося на перемогу. Вболіваємо своїми Вільним колективом, який не на сьогодні на роботі, ми вболіваємо за свою команду супермаркета «Дубно». Надіємося на перемогу, звичайно, і емоції бушують.
Минулого року переможцем турніру стала команда супермаркету «Дубно». Цьогоріч їм знову вдалося захистити звання найсильніших. Усім учасникам матчу підготували подарунки. Зокрема, долучилися й представники заводу гумово-технічних виробів.
Спорт це, це дуже добре, що така ініціатива хороша. І вирішив підтримати кожному футболісту, вирішив подарувати за їх хорошу гру по килимочку від нашого підприємства. Бо спорт – це добре, і коли спорт розвивається в місті, то це завжди добре.
Для кожного є кубки, це як е, е, офіційно, кубки перехідні, кубки за кращого грака, е, за воротаря найкращого. Е, є грошові премії і є так само цінні подарунки для наших футболістів, смаколики, які вони після матчу зможуть скуштувати.
Організатори та учасники зазначають, провели футбольний турнір, щоб у важкі часи підтримати родину свого колеги та дати можливість відволіктися від сумних подій, та висловлюють вдячність усім гравцям, вболівальникам, волонтерам та захисникам за можливість провести ці змагання.